Болгарська народна казка «Виноградар і змія». Один чоловік мав гарний виноградник. Біля виноградника лежала купа каміння, де жила велика змія. Якось виноградар побачив змію і надумав зробити їй добро. Взяв кухоль свіжого молока, приніс, поставив біля каміння і став отдалік. Хотів побачити, що ж буде. Змія вилізла, випила молоко і впустила в кухоль один золотий. Виноградар взяв кухоль з золотим і пішов собі. Відтоді щоранку він носив змії молоко і забирав по одному золотому. Так дружили вони багато років. Якось виноградар покликав сина, майбутнього господаря, і розповів йому про змію, що її годував молоком. Почав і син носити молоко і забирати золоті. Одного разу він подумав: «Хе, в тій купі має бути багато золотих. Краще вбити змію, розрити купу і забрати всі золоті, а не носити молоко і годувати ту змію». От таке надумавши, він взяв палицю і поніс змії молоко. Коли змія молоко випила, хлопець замахнувся і щосили вдарив їй. Але вбити не зміг, відбив лише шматок хвоста. Змія розгнівалась і вкусила хлопця. Він розпух і ледве дійшов додому. Батько запитав його, що сталося, а син розповів все, як було, і через кілька днів помер. Минуло багато часу, і якось прийшов виноградар до тієї самої купи каміння. Вилізла й змія. Виноградар каже їй: «Давай знову дружити, як раніше дружили». А змія йому відповіла: «Чоловіче, не може відновитися колишня дружба. Поки ти бачиш синову могилу, а я свого відбитого хвоста, ми не можемо стати друзями». Отак от, дітки, коли щось робиш, думай і про наслідки. На цьому все. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки.